Ну, думка виникла в нас зовсім чисто спонтанно. Це почалося з Майдану. Мені подзвонила моя подружка, що ти чула, що робиться на Майдані, тому що її син в той час був на Майдані перший раз, коли побили студентів. І каже, вставайте, піднімай всіх на ноги, будемо молитися. І ми так підняли всіх на ноги, почали молитися. І потім почалася допомога Майдану. Тобто, мені здається, що то сам Господь зводить людей, які, ну, по духу формуються. Не можу сказати, що це нас багато. І те нам ще добре помогло, що наші оці капелани, вони дійсно великі патріоти батьківщини, що дозволили, що благословили і дали можливість збирати кошти навіть при церкві, при цьому. І було виділено, ну, дійсно дуже велика допомога і як на Майдан, так само і потім. Потім ми звернулися у Карітас, але для того треба було сформувати організацію, щоб мати якусь печатку. І виникла у нас така організація, яку ми назвали «Віра, Надія, Любов». Це є таке, ну, християнське віра, віра в перемогу, любов, любов до ближнього, до себе, до України і надія, надія на перемогу так само, на саме краще. Ми назвали, і воно само собою якось люди сформувалися, невеличкі групи такі, що почали допомагати. Але взагалі підтримка людей у нас дійсно, у нас громада дуже-дуже патріотична. Якщо ми навіть колись на жовтневу револю... не, на жовтневу, на помаранчеву революцію, ми теж тоді зібрали від громади більше п'яти тисяч євро і передали були. Так, ну, в нас воно, мені здається, що все залежить від голови. От яка в нас голова, і так той патріотизм, любов до України, яка проповідувалася і проповідується дотепер, щоб люди не були байдужими, щоб допомагали чим могли, так займалися. Ми йдемо на карітаси, при можливості купляємо те, що можна дешевше, дістаємо. Якщо дешевше в нас, ми передаємо сюди. І українки так само допомагають сім'ї, італійським сім'ям розказуємо, де ми працюємо, що в нас робиться, тому що за границею воно не показується взагалі. Ось з нами приїхали італійці, які нам допомагають, то вони були дуже здивовані. Ми день перед тим були в білих беретів, мали зустріч з солдатами. Сьогодні були в четвертій школі, де показували, як діти готують. Вона плакала, просто плакала. Вона каже, як вас що, далі стріляють? Ми кажемо, так, у нас стріляють, у нас війна. Вони того не знають і просто дійсно допомагають дуже багато таких, що дають речі. Речі дають, наприклад, ми кажемо, що відправляємо напряму, продезінфіковані, випрані, гарно складені. Нам лишається тільки відправити. Але взагалі, так, велика підтримка, то, що люди дійсно не є байдужими, що здають, допомагають і роблять.